Проект «Громадський бюджет Ужгорода» в цьому році прем'єрний, так, тобто ми стартували дуже з гарною, насправді, такою національною ініціативою, долучилися до мережі міст, які вже впроваджують успішно громадський бюджет. І ми використали досвід, який передбачає два шляхи голосування. Тобто це традиційна паперова форма за допомогою бюлетнів і це електронне ай ді-голосування за допомогою системи ай ді-банкінгу. Отож, щодо паперового голосування традиційного, то цим способом можна скористуватися всім бажаючим міста Ужгорода, які мають підійти до приміщення ЦНАП, Центру надання адміністративних послуг, який знаходиться за адресою Набережної Незалежності шість. І прямо у холі приміщення знаходиться урна для реєстрування, і, відповідно, волонтери і працівники вам допоможуть, проконсультують, поінформують і так далі. На місці ви заповните бюлетень щодо голосування і, відповідно, анкету зворотнього зв'язку. І зможете вкинути з гарним настроєм, відповідно, бюлетень в урну для голосування. Тут є один момент, що для того, щоб здійснити цю процедуру голосування бюлетнями, при собі треба мати обов'язкове підтвердження особи. Це звичайний паспорт, його достатньо, оскільки ідентифікатором основним особи, яка проголосувала, голосування не є анонімним. Є обов'язково вказується персона, що проголосувала, і це підтвердженням голосування є її серія паспорту. Тому на це зважайте, щоб мати при собі паспорт для голосування. Наступним моментом є підтвердження реєстрації в місті Ужгород, тобто для ужгородців, які проживають, звичайно, це буде зафіксовано у паспорті. Для осіб, які навчаються в місті Ужгороді, то підтвердженням того, що особа навчається в місті Ужгороді, має бути студентський квиток. Для особи, яка народилася в місті Ужгороді і бажає підтримати один з громадських проєктів, має бути підтвердженням свідоцтва про народження чи вказівка у паспорті. Тобто будь-яка ідентифікація, яка підтверджує відношення особи до міста Ужгорода, оскільки пріоритетом залишаються муніципальні проекти, які стосуються розвитку нашого міста, вони якраз мають бути представлені на місці реєстрації. Крім того, є можливість ознайомитися більш детально із всіма проектами на сайті міськради, передбачена відповідна платформа і для голосування також. Значить, на базі ЦНАПу якраз є можливість ознайомитися з проектами, оскільки присутні є можливість долучитися до інтернету, тобто поцікавитися, більш детально ознайомитися і зробити такий свідомий вибір. Наступний варіант голосування – це ай ді-голосування за допомогою електронного голосування, за допомогою засобів інтернет-зв'язку. Тобто тут вам достатньо піти за маршрутом через сайт Ужгородської міської ради, офіційний сайт Ужгородської міськради, зайти в опцію ужгородцям, Знайти розділ «Громадський бюджет Ужгорода». І, відповідно, коли ви відкриєте сторіночку «Громадський бюджет Ужгорода», там буде передбачена осучаснена, актуалізована опція голосування за громадські проекти. Тобто тоді ви переходите, відповідно, на платформу міських проєктів, міських бюджетів, міських ініціатив, яка передбачає реєстрацію всіх проєктів, побачите детальну інформацію про проєкт, автора, суму коштів і дати голосування. Відповідно, там є опція «Підтримати проєкт», і тоді вже в режимі онлайн ви можете підтримати засобами ай ді-банкінгу голосування, відповідно, віддати свій голос і ідентифікувати себе в системі. Саме такий метод, так, саме такий метод голосування, він передбачає відсутність, унеможливлює фактично маніпулювання і дозволяє більш свідомо, більш ретельно відстежити, да, відсутність, унеможливити взагалі дублювання голосування, оскільки буде особа фіксуватися лише один раз. Значить, кожен голосуючий має можливість віддати свій голос за три проекти в цілому. Наголошуємо ще раз, за три проекти в цілому, без обмежень. Тобто це можуть бути і три проекти великі, в категорії великих проєктів були проекти з обсягом фінансування до трьохсот тисяч, і чи за три проекти будь-які, чи малі. Малі – це обсяг фінансування до сімдесяти тисяч. Тобто тут обмежень нема, можуть бути три великі, три малі, може бути один великий, два малі і так далі. Але загальна сума, загальний розмір – це три обмеження. Ну і крім того, хочемо зазначити, що офіційно голосування починається, старт, старт голосування з сьогоднішнього дня, другого грудня, і буде тривати до кінця місяця, до двадцять сьомого грудня. Тобто до кінця місяця таким чином, двадцять восьме — двадцять дев'яте число, ми передбачаємо, що буде здійснено підрахунок голосів і оголошені результати голосування.